Любі наші друзі, добрий ранок. Квіточка каже, я щоб знала, щоб пішла б зараз у школу, сіла на задню парту, так? Бачиш, молодець. Так, хлопчики мої та дівчатка, дивіться, ви знаєте, що кожне утро у нас воно добре, бо ми щось получаємо, щось дополучаємо. У нас з кожним роком зараз вже пішла свіжа ікорочка, да? І ми беремо щось на пробу. Але я вже не беру по відру, беру по 4, тому що дійсно, поки пішла горбуша, кита пішла отака, кита тільки так, в таких баночках є, поки другої немає. Тому що перша кита, вона завжди йде така мелка і більш неплотна. Ну, я її поки не хочу брати. У нас є ця, вона взагалі обалденно класна. Значить так, мої хороші, Леся, ходи сюди. Ми отримали, опять же, нову горбушку. Дивіться, вона, дивіться, я раз ще густіше, да? Диви. Диви, яка вона густа. Подивіться, яка вона густа. Вона така середнє зерно. А я так не знаю, яка вона малосольна. Так, Леся, а ну на, давай пробуй ти. На, бери собі. А, давай. А ну зараз скажи, зараз, Танюшка, будемо. А ну давай. А ну кажи по солі, як вона. Головне, щоб по солі. Тебе Костік. А ну давай. Тебе Костік не кормить, то я тобі покормлю. А ну скажи.
Вона малосольна.
Малосольна? Малосольна. Мало. Дивіться, яка вона, Лесь, дивіться, ось ми беремо бортик, я завжди вам кажу, беремо від бортика, от ми йдемо по кругу, дивіться, в неї взагалі немає жидкості. Вона йде сухенька. І подивіться, вона така плотненька. Це вже, ми ж перший раз брали, вона тільки пішла свіженька. Це вже друга партія. Але ви знаєте, з кожною партією вона, вся ікра, вона по солі може бути. Хоча я хочу вам сказати, що в цьому році обично на літо завжди ікра іде чуть-чуть соляніша. В цьому році вона не була, от знаєте, прям така, як рука. Ну вона плотна, прям така, знаєте, мармеладна, шоколадна. Ми взяли її 4 відра, хоча я 4 відра заказала вже нам на Яремчу. Ну, то буде віддільно, то буде все віддільно, бо тому що то, що тут, це воно є тут, весь цей асортимент буде в Яремчі. До речі, хочу вам сказати, що 25 числа у нас відкриття. Так що приходьте до нас, я думаю, що хватить нам відра на дегустацію. А що? Леся, купи за 1000 тих тарталет. Це взагалі. Чи нехай сьорбають, зайчик.
Не ложки, палички, щоб хватило.
Давай баночки. Костік, я думаю, що поставимо на відкриття. На відкриття ми їдемо всі. Всі, я думаю, що... Костік, заходь туди. Я думаю, що ще з нами поїдуть дівчатка. Ну, тому що відкриття ж не кожен, не кожен день. Але я думаю, що якщо ми підемо по Західній Україні, підемо там Буковель, Франківськ, Костік, проходь, Франківськ, Косів, гоу, як підемо по горам, по полонинам, зайчик, а ну сюди. Лялечка, ну давай, ти у мене головний експерт. Відкривай. Леся, йди до мене. Тут у нас, а ну скажи, таю, таю, таю на губах. І як... Ой, ой, стойте, тако треба. Ласточка моя, обцілована, обдарована. А ну, зайка.
Леся, не підходь до Леся.
Малосольна і бубочка остає, лопається, шкурочки немає взагалі.
Ми на 0,5 знімаємося, так? А ти що, не приближаєш? То що це, виходить, я крупна буду, ні? Іди до мене, водичка. Бачите, провіряємо на якість ікру, так? Дивіться, беремо от ікорочку і подивіться, який з неї виходить білок. Подивіться, яка ікра. Це говорить про те, що ікра йде якісна. Якщо б білок не виходив, би це говорило про те, що ікра неякісна. Потім зразу хочу відкрити цю банку, бо кипяток гарячий. Дівчатка, 200, тут 250 грам, вона стоїть 2200. Поки в нас така кита, Леся, це вже, іди до мене, Леся. Поки другої ікри не буде, тому що... Давай я ложку цю прям візьму, я не хочу. Я прям відкрию і хочу таку взяти її прямо. Подивіться, яка вона. Вот. Ця прям мармеладна, диви, яка. Сухенька. Так, беремо обов'язково, поки кипяточок не остив, щоб він не остив. Дивіться, мої хорошенькі. Чиста водичка прозора, да? Я викидаю. Тепер мішаю. Подивіться, який в неї білочок. Дивіться, мої хороші. Це горбуша, це кита. Це говорить про те, що ми. І хлопчики, я завжди вам говорила. Я розумію, що в нас поставщик один. Зайчик, давай, а ну давай зараз. Раз, Леся, йди пробуй цю. А ну кажіть, ви знаєте, вона з кожним разом все вкусніше і вкусніша. Отак взяли на пробу банку, розпробували, да? Ха! Пів банки продегустували, пів банки пропробували. А ну, давай. А ну, бери, пробуй. А ну, скажи, яка вона? А ну, давай. А ну, скажіть, яка вона? Диви, яка вона, диви, вона, дивіться, ікра, вона вся, диви. Вот от я зараз візьму дві ложки, тако дивіться, вот горбуша, вот кита, мої хороші, дивіться, вона, от ви бачите, і що та, що та, вона сухенька, подивіться, яка. Горбушка, вона завжди йде мельче, 700 гривень за 100 грам, кита, вона завжди йде крупніша, але кити розвісної немає, є тільки поки у баночки. Ви знаєте, що кожен раз я її перевіряю на якість. Подивіться, от я беру бортик, от, у неї жижі взагалі немає, вона сухенька, вона хорошенька. Ціна оцеї баночки стоїть 250 грам. Ще раз вам говорю, мої хороші, значить, ікра провіряється на якість. Береться крутий кипяточок, вливається і провіряється, яка вона по якості. Це говорить про те, що вона якісна. Я забула, що мала сказати. Так, мої хороші, получили ми темну ікорочку. Ви знаєте, що ікорочку я люблю брати абсолютно всю, розвісну. Зараз десь якась, щоб лучше мені відкрилася. Чи вона вся нормальна?
Ти поки пошукай.
Відкривається зараз. Костік, ти знаєш, що ми забули? Ми забули, як мені десь, щоб лучше відкривали, щоб вона у мене не лопала. Вона так герметично. О, тут оцю відкриємо. Давай, Леся, йди сюди. Так, дивіться. Получили, Леся, йди до мене. Получили ми отаку ікорочку, дивіться, вона йде середнє крупне зерно. Зараз. Середнє крупне зерно. Подиви, яка вона. Диви з неї, диви, яка вона, прям білочок у неї. А ну, Леся, давай, пробуй її. Костік, а ну давайте по солі. Тут уже не... А ну давай. Ну, чорну ікру і ви багато її не з'їсиш, вона ж, ну, вона дуже-дуже плотненька. А ну, Танюшка, давай. Давай.
А ну по солі, як вона по солі?
Вона зовсім малосольна, дуже-дуже смачна.
Вона малосольна, іди сюди, дивіться. І вона, от дивіться, диви, який в неї жирок, диви, який в неї жирочок. Це говорить про те, що ікорочка, диви, є. Отак я її просто поставила і все, диви, як вона. Вона йде середнє зерно, вона йде малосольна, да, ви кажете вона? Дівчатка, ця ікра стоїть 80 доларів 100 грам. У цієї банки полкіло. Вона... Що ви хотіли? Да? Кажіть, що ви хотіли? Та ви говоріть, малосолочку даю вам. Костік, дай дівчатки малосолку. Костік, добре. Нема, нема, нема. Ні, брюшок немає. Значить так, мої хороші. Ікорочку я вам показала, але якість ми її провірили. Я завжди, коли получаю ікру, для мене дуже важливо, щоб ми провірили якість її, тому що ви потім купите, скажете, що щось мені плохо дали. Печонку получили, зайчик сюди поставили. Значить, дивіться, мої хороші, починаємо печень. Оцеї ікри сьогодні нам передали 250 баночок, поки її немає. Поки кити не буде. Ви знаєте, що перша кита, вона йде спочатку така середня, вона йде не дуже плотна. Але ми пропускаємо, це вже пішла горбуша. Перша горбуша дуже, пам'ятаєте, ми брали, вона була така більш неплотна, більш жидковата. Ну, коли перша нерест пішла. Значить, дивіться, ми отримали цей 250 баночок, і поки її не буде. Ну, я думаю, нам поки хватить. І тут у нас ще баночок 30 є. Дивіться, вона вся йде закрита. Значить, тут 250 грам, вона стоїть 2200. Ікру я вам вже показала, така вона йде, така вона йде. От вона тут в розрізі кажу, ну ви поняли. Отака вона йде сухенька, сухенька. Ну вона дуже смачна, вона мало, малосольна, да, вона йде? Все, хорошо. Ви поки голубята обніміться, а ти чекай, а я прийду, зайчик. Ми що будемо дегустувати? Що ще будемо, зайчик, да? Що ви, Танюшка, що б ти з утра поїла? Яку консервочку? Сайру, кілечку. Що, Костік, що ви хотіли поїсти? Що ти з банку відкриєш тоді?
Хорошо.
Бери, бо думай, що щось думаєш, зайчик, думай. Так, давайте ми, коротше, получили ми цю. Серйозно, що тобі? Що ти якусь консервочку?
Да, відкривай.
Яку?
Яку відкрити? Вони всі добрі, я не знаю, ну вони всі вкусні. Я і ту їла, і ту їла.
На, зайка, відкривай. Нате, відкривайте, зараз ми йдемо до вас. Нате вам палочки. Давай, відкривайте, гайда, ще будемо дегустувати кілька. До речі, хочу вам сказати, що ця кілька, вона стоїть 100 гривень, і вона, тут іде настоящий томат, це йде латвійська кілька, і вона йде без горчинки, і в неї не пече і жога. Ціна її 100 гривень. Потім отака сьомочка йде одним куском, вона стоїть 150 гривень. Дівчатка, мої сайра дуже смачненька, вона стоїть 120 гривень. Дикий лосось, він стоїть 200 гривень, він йде або один кусок, або два куска. Ой, Леся, йди до мене. Танюшка, а ну диви, Леся, йди до мене.
Така добрача, вона дуже солодка.
На, Танюшка, це ми як в Китаї, китайські палички. Леся, йди до мене ближче. Подивися, яка сайра кусочками йде, вона йде у маслі.
Сайра.
А подиви кілечка.
Подиви, подиви.
Костіка, ну, диви, яка кілька. Так смачненько вам, мої. А ну кажи, ну кілька, ви знаєте, що від кільки.
Дякую. Солодка, я їм.
Ти знаєш, Тань, я хочу сказати, що в мене не пече і жога від неї. А ну, зайчик, Костянка, та руками бери, пальці оближу, та і все. Що там, перший раз привикати, чи що, Костянка, да? Диви, Костік як вікна, як паличком бере, диви. Диви, ти бачиш, як Костік бере? Ти слухаєш, і Костя, я тобі говорю, взяв як в'єтнамськими паличками. Танюшка, от скажи, да, вона сладенька кілечка, да?
Вкуснятина.
Костік, а ну сайра. По солі як вона, байдуже? Ну, Костіка, все почнемо з того, що малосольне, да, зайчик?
Ні, ну якщо воно не солоне.
Ой, а що ж ти кілечкою не кормиш, зайчик, бачиш?
Я не вмію, бо я його всього буцькаю зараз.
А, та й злижеш. Обуцькає вона його. Там, де обуцькаєш, там і оближеш, квіточка теж мені знає, що говорити. Обуцькаю, да, зайчик? Диви, як вона йому дала, хвате. Хвостика дала тобі? Диви, бачиш? Він тобі серединку, ти йому хвоста. Отак, квіточка, отак. Так, мої хорошенькі, поки квіточка з Костиком насолоджується. Значить так, печень тріски. Це цілий ящик її тут. Ми її дополучили, я щоб її всю вже не доставала. Печень тріски, значить, 250 грам, вона стоїть 250 гривень. Ну, у нас ще трошки є полкілограмової, сьогодні я її дозакажу. Полкілограмова, ви знаєте, зараз пішла більше. Значить, полкіло стоїть 2250 грам, стоїть 1000 гривень. Ну, не забувайте, що у нас ще є 100-грамова баночка, вона стоїть 450. Значить, дивіться, вся ікорочка, вона йде мало-мало сольна. Вона йде не сольона. Якщо перед цим було зерно, я вам пам'ятаєте казала, я ж вам завжди говорю, перед цим було зерно таке середнє, і вона була така жидковата і солененька. Але я її вернула, я ту партію не брала, я її вернула, тому що, ну, не кожен буде їсти солене. Ви знаєте, що щучка по вітамінозу, вона рівняється до чорної ікри. Повірте мені, що навіть щучка ще полезніша. Але щучка стоїть кілограм 4 тисячі, ну полкіло 2, 250 грам 1000 і 100 грамова 450. А чорна ікорочка, вона стоїть 80 доларів за 100 грам. Баночки є 100 грам, 250, 350 і полкіло. Дівчатка мої, так, щучку я вилажую. Ви знаєте, що, ну, у мене щучка, вона дуже хорошо, бачите, полкілограмової там мало. Потім не забуваємо, мої хороші, що в нас є отакий обалденно класний тунець, який стоїть 550 гривень за банку. Тунець дуже вкусний. Консервочки ми зараз підложимо. Потім отака ікорочка, теж не забувайте, що вона в нас є 600-650 гривень, вона йде по 100 грам, 250 грам, 2300, 350 грам, 350 грам, по чому вона? 2200 і велика банка 600 грам, вона стоїть 4500. Так що 3500, да, 3500. Значить, дивіться, мої хороші, печень тріски. Значить, печень тріски. Вона йде, дивіться, от вона всі йде в стеклі і вона видно, яка вона. Вона йде кусками, ні в коїм случаї вона не йде 900 гривень, така 500. І така оця жовта баночка, вона стоїть 250 гривень. Вона йде одним куском, вона ні в якому разі не йде кашею. Дивіться, отут йде 250 грам жовта баночка, вона йде одним кусочком. Отака баночка, бачите, тут маленька, отака вона йде 500 гривень, і ця баночка стоїть 900. Ікра вся йде, ой, ікра, печень тріски, вона вся йде мало-мало сольна. Ні в якому разі вона не йде кашею.
Дивіться, ми коли беремо продукцію, ми все время її все провіряємо. Ну і це причому постійно, тому що я ще раз вам кажу, для мене дуже важливо, щоб ви товар не то, що там ви отримали його, да, все, ви його там поїли чи не поїли, для мене це не важливо. Дуже для мене це важливо. Ось, що ви бажаєте? Що, дівчатка? Для нас це дуже-дуже важливо. Так, дівчатка, поки допають, я вам розкажу. Значить, дивіться, консерви теж ми добираємо, тому що, ну, ви знаєте, зараз що треба? Літо. Обично ми ж практично приходимо з роботи і хапаємо що тому для мене важливо, знаєте, що, Танюшка, що було? Їж, їж, зайчик, їж, їж, зайка моя. Я хочу вам сказати, що я ось приходжу додому, да? Мені головне, щоб вдома був чорний хліб. У мене завжди в холодильнику стоїть велика цибуля, але порізана на часті. І я люблю, щоб ця цибуля була вже така вяла. І я коли приходжу додому, хочу сильно їсти, я беру кусок чорного хліба. Беру оцю, завжди в мене в холодильнику, я вам навіть покажу. У мене завжди в холодильнику є цибуля на маленькі піалочки, коло неї сіль. Я люблю, щоб вона постояла, була вяла, поняла, така вяловата. Ну, помидора може бути не завжди вдома. І я оце беру хліб, оцю цибулю, сіль, нахапалася, все, я сита. Я дуже люблю цибулю. Жарену я не люблю, а от сиру це взагалі. Так, мої хорошенькі, ікорочку ми на пробу, ну це не на пробу, це ми брали першу партію, беремо втору. Отаку ми теж отримали. Поки кети не буде, поки в нас є Костік, там кети осталося, ну, напевно, 1,5 кілограма, поки є така. Ну, вона дуже смачна. Ви знаєте, якщо б така була горбуша, я б, напевно, на баночну ікру, люди беруть, всі знають її. Вона коли перший раз я її отримала, багато хто, помниш, не хотів, та баночна, ми не будемо її брати. А зря ви її не берете, тому що вона на даний момент, ну, для мене, я взагалі просто ікру не їм, але вона йде плотна, яка Костіка, яка боля, Леся, яка вона боля, Танюшка, малосольніша йде? Горбуша или кита?
Горбуша.
О, горбуша малосольніша, а тобі кита малосольніша.
А мені горбуша.
Ні, ну просто Костік як їсть ропу. Костік їсть таке солене, як ропу. Я колись пішла з ним на базар, а він бере перця та їсть. Думаю, та їсть та їсть то перця. Коли я попробую? Я коли його взяла, я ж вдома пила воду, як пожарна машина. Я йшла з відкритим ротом, хоч бери та плюй, там пшикало воно мені. Він розказував тобі, а він собі з'їв один, другий, дивиться на мене. Я думала, я впаду скрізь землю провалюся. Це взагалі. Так що, якщо для тебе, зайка моя, це малосольне, то я навіть таку трошки не удивлюсь, що воно йде малосольне. І ми знаходимося на привозі в молочному корпусі. По поводу конкуренції, Костенька, вставай, зайчик. По поводу конкуренції вам хочу сказати. Опять же, ну ви знаєте, що пишуть, а у вас конкуренти, а у вас то. Мої хороші, ще раз буду говорити, я буду говорити кожен день. На базарі конкуренції нема. Дивіться, у нас з лівої сторони 4 ряда молочки, з правої 4 ряда колбаски. Люди стоять один напроти одного. У кожної людини є свій покупатель. Кожна людина, яка приїжджає на базар, яка вона торгує, Вона хоче продати, щоб ви вкусно поїли. Всі ми приходимо на роботу, щоб заробити. Правильно? У кожного є своя робота. Ні в коїм случаї немає конкуренції. Хочу вам ще сказати, дивіться, товар у всіх, якоби ви бачите, він однаковий, але у кожного свій поставщик, що на рулети, що на ікру. І коли ви приходите, якщо ви кажете, що в нас не можна пробувати ікру, то я заставляю пробувати ікру, тому що коли люди приходять за кетою, вони можуть взяти горбушу. Коли вони приходять за горбушу, вони можуть взяти кети. У нас нема такого, що ви не пробуєте, тому що для мене важливо, що ви попробували, вибрали те, що ви хочете. Тому що, якщо я вам дам, ви скажете, та, ти мені дала то, що, дай Боже, то, що мені не гоже. Отак. Але хочу вам сказати, фасуємо баночки отакі, дивіться, 100, 200, полкіло. По-перше, вона дуже хорошо храниться, оця ікра в стеклі. І в любої, от ви хочете, допустим, приходите і говорите, я хочу там 200 грам. От з тої баночки, що ви приходите, ви обов'язково повинні попробувати, щоб ви потім не сказали, що ви взяли і воно щось не то. Тому що для нас це дуже важливо. Дивіться, замовлення ми передаємо на Viber 098 493 0776. Але замовлення під вашу відповідальність. Ну, я хочу вам сказати, що жалоб ще не було, тому що люди замовляють і навіть всі пишуть, от ми ж говоримо це на весь мір, всі пишуть відгуки, що навіть льод прийшов. Коли ми передаємо рибу цілу, Костік внутрі ставить дві бутилочки льоду, дівчатки мої. Ну, рибка, не знаю, буде сьогодні або завтра. Ми вже замовили 30 ящиків, тому що ми вже ділимо 15 ящиків сюди, 15 туди, тому що ви знаєте, що наша малосолка, вона найсмачніша. Ну, як у кожної хазяйки свій товар. Одним словом, ми на привозі, ми торгуємо, ми працюємо. I love you.
Добрий ранок.
<laughs>
Ну, ми за вами слідкуємо. Ви така красуня, ви так надихаєте, що просто, от правда, слов немає, чесно.
Спасибо вам.
Яка умнічка і дійсно позитив постоянний. Приїхали, я кажу мужу, треба обов'язково сходити, тому що я ж не успокоюся.
Правильно зробили. Тільки можна і...
Дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам миру, саме головне, щоб у вас все тут хорошо.
Спасибо.
Так у всіх, щоб усе все хорошо було.
Да, все буде. Знаєте, я завжди кажу, щоб закінчилася війна і були б ми здорові, у нас буде все, абсолютно все, да?
Да. Я тільки кажу, муж 6 лет назад тут був і каже, не було цього всього. Я кажу, от пройшло 6 лет і подивися, як все відстроїлося. Оставте нас в покої, і ми відстроїмо Україну, і буде все добре просто.
Да, да, да. Буде, буде, все буде добре, по-другому ніяк.
Так що ви взагалі молодець, я так рада бачити, що сюди попала. Так що всього вам самого хорошого, це вам.
Спасибо. Спасибо, от спасибо.
Таз.
Боже, красиво. Спасибо вам, моя рідна, спасибо. Главный оператор стоїть. Добрий день.
Добрий день. Я вам квіти не купляла, бо ви сама квіточка.
Ой,
Вам свою роботу хочу подарити.
а я хочу побачити свою роботу, давайте.
Да, своїми руками робила, вам привезла.
Боже, як красиво.
На кошик на Пасху.
Ой, спасибо вам велике. Ой, яке воно. Це ви самі вишивали?
Так, сама.
Боже, як воно красиво. Це ж бісер.
Так.
І, Боже, яка це тяжка робота. От ви умнічка. А якщо хтось таке хоче собі додому заказати?
Хай звертається.
А ви вишиваєте, якщо закажуть?
Так, так.
А як заказати? Який ж телефон?
063 76 41 921.
Дівчатка, це не реклама, але нас.
Все під замовлення. І вишиванки, все можу вишивати.
Да? І вишиванки, да, бісером.
Так.
А ви тут знаходитеся?
Тільки бісер. Ні, Черкаси.
А ви в Черкасах?
Ми з Черкас до вас заїхали.
Дівчатка, мені подарили одну вишиваночку, вона бісером вишита. Це, ви знаєте, це не реклама, але це, ви знаєте, це дуже красиво. Вона наскільки вам не передати. Боже, дякую вам. От умничка, дякую.
Здрасте.
Здравствуйте. Хорошо, хорошо. Что ты пришла до меня? Скажи, ты Лесю пригласила на день рождения, я слышала. А я?
Зачем на камеру, скажи, пожалуйста.
20 числа ты Лесю я чула пригласила в веранду на 6 часов, а мене?
Я не делаю день рождения, просто приглашаю вас поужинать с девочками на девичник.
20 девочек, ничего не делаем, 20 девочек.
15 девочек. Ну, все мои близкие подружки, да.
15 на веранді.
Да, на 6 часов.
Кого буде бажання прийти привітати Альбінку, приходьте. Альбінка, а мені... Так, подожди, ти Олесю пригласила, а мене?
Я приглашаю тебя на день рождения на 18:00.
Лесь, дивись, у нас дивись, скільки букетів, давай виберемо Альбіні один.
Давай, собирай.
І став, ну що, сьогодні, а?
Може, сьогодні принесуть якийсь гарний.
Сьогодні принесуть цвіти. Я не можу тратити. Олеся каже, нельзя тратити.
Не надо тратиться, не надо тратиться.
Ні, це подарунки. Це, бо зараз поймуть всерйоз. Серйозно. Зараз пойдуть.
Подари мне вот эту вот опавшая палочка, которая как мне подойдет. Орхидея.
Орхідею хочеш з паличкою?
Ну да. Я пошла, ладно?
А в тебе є сало солоне? Що тебе ролик робить?
Доброе утро, девочки.
Добре утро.